Ти вже бачив, яку красуню до нас перевели? Запитав Василь у Дмитра, кидаючи карти по столі. Дві десятки тобі, продовжив він, коментуючи свій хід. Дмитро почухав потилицю, розмірковуючи, як далі робити, щоб не залишатися в дурнях. На його плечах вже висіли погони шестірки, але збільшувати їх до сімок він не хотів. Княгиня Ольга чи що? Не бачив, але чув, що про неї тільки всі й балакають. Міс світу приїхала, поцікавився Дмитро, кидаючи карти. Василь закотив очі до стелі і сказав: може, й не міс світу, але таких красунь у нас давно не було. Відчуваю, як тільки шум ляжеться, до неї буде ціла черга охочих. Василь самовдоволено бурмотів. Найкраще те, що дівчина жодного слова не каже, ні адвокату, ні комусь іншому скаржитись не буде. Ти що, ти такий поганий, що навіть ув'язнені на тебе скаржаться? Засміявся Дмитро. Дмитрові було важко говорити про те, що відбувалося за високими стінами місцевої жіночої колонії, адже в ньому ще були принципи людяності, тоді як інші наглядачі давно втратили свої моральні якості. За ґратами панували блатні порядки, жорстока боротьба за виживання та постійні жіночі бійки. Охоронці користувалися жінками як одноразовими коханками, і ті не заперечували, їм критично не вистачало чоловічої уваги, а охоронці платили за це поблажками, подарунками чи передачами. Так, у найкрасивішої жінки у в'язниці, Наталії, яка щороку вигравала конкурс «Весна», були такі прості, але цінні речі, як косметика, ароматні шампуні, навіть парфуми та красива білизна. Вона отримувала від кавалерів солодощі, сигарети, неміцний алкоголь і навіть мала в камері телевізор. Керівництво про це знало, але закривало очі, аби тільки звіти вчасно здавали і порядок підтримували. Олег, новачок у цій колонії, перевівся сюди тільки місяць назад, намагаючись втекти від власних проблем. Він навіть думав про переведення. Олег закрив книгу, яку намагався читати, і кинув косий погляд на колег. Василь та Дмитро були тут старожилами. Вони виглядали так, ніби самі відмотали термін. Чоловіки сиділи в кімнаті відпочинку для охоронців і грали в карти, обговорюючи новеньку Ольгу, яку вже встигли прозвати княгиною Ольгою. Прізвисько було справді влучним. За розмовами Ольга була справжньою красунею. Олег ще не встиг її побачити, але чув, що в неї темне, як смола волосся, гарна фігура, чиста і бліда, як мармур шкіра. Вона, як і княгиня Русі, тримала спину прямо і дивилася на всіх зверху вниз.
Навіть на своїх співкамерниць та на охоронців. Однак головне, вона, як і княгиня Ольга, була вдовою і відправила на лікарняне ліжко чоловіка. І не простого чоловіка, а олігарха та бізнесмена, свого начальника Юрія. Ольга працювала в його будівельній фірмі на посаді секретарки, але звільнилася після загибелі свого молодого чоловіка. Після цього вона з'явилася в домі Юрія і зіштовхнула його зі сходів. Чоловік впав дуже невдало, отримав численні переломи і травму голови, впавши в кому. Постраждалого знайшла дружина, яка виявила на місці злочину і Ольгу, яка навіть не збиралася викликати швидку допомогу. Ольгу одразу посадили в камеру, без права на заставу, але вона не давала жодних свідчень. Мовчала, ніби води в рот набрала. Її красиві блакитні очі дивилися на всіх якось байдуже, ніби їй було все одно, що з нею буде далі. Її адвокат навіть думав ризикнути і спробував визнати її неосудною, але потім різко відмовився від цієї ідеї. Красуня викликала справжній фурор у в'язниці. Охоронці потирали руки, думаючи, хто ж скористається нею першим. Василь, схожий на кабана з величезним животом, ледь вміщався в форму, розповів другу про свої плани на новеньку. «Я ж джентльмен, спочатку походжу за нею», – заявив він, облизуючи губи в передчутті. «А якщо не захоче по-хорошому, доведеться використати наручники. Я ж охоронець чи ні?» Дмитро кинув кілька карт на стіл. «Сьогодні якийсь невезучий день, жодного козиря», – буркнув він. «Ти ж, здається, Наталку в кімнату для побачень водив. А наша примадонна ревнива, мстива», – зауважив Василь. «Та ну, вона мені вже набридла», – хмикнув Дмитро. «На ній навіть проби немає де ставити, ніколи свого не пропустить. А від новенької навіть пахне по-особливому, як від свіжої булочки». Олег закрив книгу і вийшов з кімнати. Йому тут було надто жарко. Чоловік широким кроком пройшов коридором, бажаючи вийти на свіже повітря і покурити. Він не міг зрозуміти, чому його колеги, які мали жінок і дітей, так себе поводять. Вони проводжали своїх дружин на роботу, цілували їх на прощання, а потім вдома чекали на них, накриваючи на стіл, водночас розважаючи із жінками у в'язниці. Тоді чоловік нарешті вийшов на заднє подвір'я, де в цей час саме гуляли ув'язнені. В основному вони збивалися в купки, балакали, грали карти, займалися іншими справами. Олег не одразу закурив. Він глибоко затягнувся і оглянув ув'язнених, мимоволі зупиняючи свій погляд на молодій жінці, яка сиділа окремо. Він одразу пізнав Ольгу. Її чорне, як смола, волосся було заплетене в тугу косу. Воно аж блистіло на сонці. Вона сиділа на лавці, як грецька статуя.
Жінка прикрила очі, а її чорні густі вії легко тріпотіли, мов крила метелика. Вона підставила гарне обличчя сонцю, через що її шкіра здавалася ще більш блідою. «Керівник, сигарети не знайдеться?» – почув Олег знайомий голос. Перед ним з'явилася Наталія, яка, помітивши його, враз посміхнулася. «Щось вас, Олег Сергійович, давно не видно було», – сказала вона. «Я встигла скучити?» Олег нічого не відповів. Він взагалі рідко спілкувався з ув'язненими, а тільки по справі. Короткими командами: підйом, сісти, їсти, замовкнути та відбій. Він, мов заворожений, помітив, як на обличчя Ольги впав листочок. Жінка розплющила очі, відчувши дотик до шкіри, а потім впіймала його, затиснула в долоні і ніжно посміхнулася, а потім заховала листочок у кишеню, як скарб. Олег не зрозумів, чому, але він теж посміхнувся. Наталія, помітивши напрям його погляду, піджала губи. Вона видихнула дим і незадоволено сказала: «І що ви в ній знайшли? Тільки й балакають про неї, ніби зірку якусь привели. А насправді, звичайна, як і всі тут. Ми всі тут рівні». Олег моргнув, навіть зніяковів, розуміючи, що вона говорить. Потім він швидко докурив сигарету і, вже не дивлячись навіть на Наталку, стиснув зуби. Він пішов назад у вологе і темне приміщення в'язниці. А Наталія, стиснувши в пальцях отриману сигарету, розламала її і кинула на землю. «Ну нічого, чекай», – прошепотіла вона. Ольга їй не сподобалася з першого погляду. Коли її стали ігнорувати і зосередили увагу на новенькій, Наталія дуже розлютилась. Нещодавно ж вона натякнула своєму головному шанувальнику Василеві, що в неї закінчується улюблена помада, а він навіть не звернув на це уваги. Коли вона спробувала до нього доторкнутися, він її відштовхнув, заявивши, що йому зараз не до неї. Вона одразу зрозуміла, на кого він націлився. Наталія також помітила, що її влада вислизає з рук, як пісок крізь пальці. Якщо раніше вона була королевою цього місця, то тепер дівчата шепотілись за її спиною, мовляв, її правління закінчилось. Це була дивна в'язниця. Тут, хто був красивий, той мав владу. Але тепер Наталія вже не була на п'єдесталі. Ну що ж, побачимо, Люба, доведеться тобі трохи підрізати крила, щоб ти не зазнавалася, пробурчала Наталія собі під ніс, вирішуючи провчити конкурентку. Настала ніч. У в'язниці запанувала тиша. Наталія, яка була одна в камері з новенькою, відкинула ковдру. Вона прошепотіла подругам, що пора. Жінки накинулись на новеньку.
Ти, звісно, в нас мовчазна, але зайвим не буде, прошипіла їй в обличчя Наталія, затискаючи рот хустинкою. Через годину все закінчило. Олег проходив повз камери з перевіркою. Він знав, що його колеги ігнорують вечірнє патрулювання в'язниці, реагуючи тільки на крики. Проте сам Олег дотримувався правил, хоч і без особливого ентузіазму, заглядаючи за ґрати. Ув'язнені спали, все було тихо, коли він раптово зупинився, розуміючи, що наступив на щось липке. На підлозі утворилася невелика червона калюжа, яка витікала з камери. Олегові перехопило подих, і він одразу підняв тривогу, відчинивши двері. Ув'язнені вдали, що тільки-но прокинулись, і почали протирати очі кулаками. Проте Олег їх не слухав, він кинувся до Ольги, яка лежала біля дверей, згорнувшись і обхопивши тонкими руками живіт. Її волосся було обрізане і розкидане по всій камері. Олег з полегшенням відчув, що вона була без свідомості, але жива. Чоловік підхопив легке тіло Ольги на руки і кинув погляд на Наталію, яка навіть не прикрила себе ковдрою, ніби навмисно демонструючи свою фігуру. «Це тобі з рук не зійде», – кинув Олег, що було рідкісним проявом його емоцій. У лікарняному крилі Олег викликав лікаря, одного з небагатьох порядних людей у в'язниці. Поки чекали його, Олег залишався з постраждалою. Ольга відкрила очі і подивилася на охоронця, прошепотівши тільки одне слово – дитина. Це було перше слово, яке вона сказала за увесь час ув'язнення. Олега наче струмом пробило. Він відкрив очі ширше, мов би його віднесло в минуле, коли його дружина, вже колишня, також хапалася за нього і вимовляла це слово – дитина. Її погляд був таким же, як і в Ольги, наляканим, але не за себе. Губи Олега затремтіли, і він перевів погляд на живіт ув'язненої. Її тонкі пальці стискали тканину над животом, ніби вона все ще намагалася захистити щось цінне, приховане під серцем. Тут з'явився Петрович, сивоволосий лікар у великих окулярах. Олег намагався зосередитись на своїх обов'язках, але він не міг відірватися від обличчя Ольги. Зранку, коли Олег після дачі свідчень збирався додому, він почув Петровича, який кричав на начальницю: «Як це ви не помітили, що ув'язнена вагітна? Тепер у неї загроза викидня». Лікар був злий, але начальниця, схрестивши руки на грудях, спокійно відповіла: «Таке буває, вона в нас особливий випадок. А в'язниця вже бачила вагітних, і не одну». Петрович витер лоба, похитав головою, незадоволено подивився на начальницю. «Я залишаю її в палаті, їй потрібен догляд». «Я нічим допомогти не можу», – скривилася начальниця. «Хіба що самі залишитесь? Але ж у вас поїздка».
Олег подав голос раніше, ніж встиг обдумати своє рішення. Він поважав Петровича і хотів йому допомогти. Йому також було шкода Ольгу до глибини душі. Але він розумів її страх. «Я залишусь», – заявив чоловік і підійшов ближче. «Ну от і добре, але тільки на сьогодні, добре? Мені треба їхати», – сказала начальниця. «А ти що, вільний?» – з сарказмом запитала вона. «Так ось відпрацював, додому збирався, але у мене ще є тут одна незапланована справа, тому я з радістю залишусь на додаткову зміну», – заявив він з ентузіазмом. Начальниця хотіла б прикласти до ран Ольги подорожник і відправити її назад у камеру, але вона не стала сперечатись, а тільки кивнула і дала Олегові зелене світло. Коли Петрович супроводжував охоронця назад у лазарет, він без зупинки бурчав. Ох, її потріпали, бідолаху, жінки все-таки гірші за чоловіків. Я ж працюю на дві в'язниці. І знаєш, що тобі скажу? В чоловіків таке трапляється набагато рідше. Добре, що ти залишишся з нею. Не хочу залишати дівчину в інших руках. Вона навіть без волосся залишається красунею. Я замкнув кабінет на ключ, а там же мужики терлися, як коти навесні. Тьфу на них. Олег стискав кулаки, слухаючи це. Він, як і лікар, прекрасно розумів, що інші чоловіки приходили в лазарет не за таблетками і не для того, щоб висловити співчуття постраждалій. «Петрович, а з дитиною що?» – запитав Олег, відчуваючи занепокоєння. Він навіть дивувався власним емоціям. «Все добре. Ти знаєш, це диво, не інакше. Вона, видно, зжимала живіт, прикривала його і захищала своє дитя», – махнув рукою лікар. Коли Олег повернувся в палату, Ольга не спала. Вона лежала на ліжку, повернувшись до вікна, яке було щільно закрите шторами. Лікар, перевіривши стан жінки, попрощався з нею. Олег з подивом помітив, як Петрович із ніжністю та теплом посміхнувся їй. Раніше ігнорувати і мовчати було для нього просто, а тепер він відчував якусь дивну незручність. Ольга на нього не дивилася, вона все намагалася поглянути у вікно. Олег, підійшовши до вікна, розсунув штори, а потім відчинив його, пускаючи свіже повітря. «Дякую», – почулася відповідь тонким голосом ув'язненої. Олег знизав плечима, мовляв, нічого особливого. Після сніданку Олег, який вже звик до мовчання, повернувся до читання книги. Він читав багато і часто, вважаючи, що ховатися за обкладинками книг від розмов з людьми набагато простіше. Коли він перегорнув сторінку, Ольга подивилася на нього із зацікавленням. Чоловік глянув на обкладинку книги, ніби забув, що читає. Автором був Чак Паланік. Здається, він просто взяв її з полиці, навіть не вибираючи. Відповісти Олег не встиг. Ольга коротко сказала: «Я ніколи не розуміла його книг, а от чоловік любив», – відповіла Оля. Олег зрозумів, що не хоче закінчувати розмову.
І тоді сказав: «А вам що подобається?» Оля, не задумуючись, відповіла: «Мені подобається фентезі, наприклад. От «Володар перснів». Від цього вона раптом почервоніла, опустивши вії, ніби вважала любов до епічного фентезі чимось дитячим, непритаманним дорослій жінці. Вони знову подивилися у вікно, а потім Ольга додала: «Чи зможу я ще коли-небудь прочитати ці книги? Навряд чи вони є в місцевій бібліотеці». Після цієї розмови вони обоє мовчали. Однак Олег, навіть не розуміючи природи свого вчинку, наступного дня приніс у лазарет першу частину роману епопеї. Коли він побачив, як Ольжині очі засяяли від захоплення, у нього ніби щось дьоргнуло в грудях і стиснулося, як пружина. «Дякую», – видихнула жінка. «Велике дякую». Після цього подарунка їхні стосунки стали теплішими. Олег став єдиною людиною, крім Петровича, якій Оля привітно усміхалася. Більше того, вона почала з ним розмовляти, і з кожним днем все охочіше. Олег став часто відвідувати пацієнтку і проводив з нею в лазареті увесь свій вільний час. Вони багато спілкувалися, і Оля навіть почала сміятися. Одного разу Олег запропонував підстригти її волосся, і вона погодилась. Чоловік робив все дуже обережно, ніби боявся завдати їй болю. Коли Оля подивилася на себе в дзеркало, вона приклала руку до короткого волосся, але вона навіть не засмутилася, а навпаки, усміхнулася. Вуха так стирчать. Тепер я більше схожа на ельфа. Але у всьому є свої плюси. Олег і Оля ніби знайшли розраду. Вони не помічали, як між ними з'являється все більше довіри. Одного разу Олег, сам не зрозумівши чому, зізнався ув'язненій у найпотаємнішому. Пізніше він подумав, що просто хотів її втішити, а можливо, він хотів якось полегшити свою душу. Того вечора він приніс Олі вже другу книгу замість прочитаної. Оля взяла її в руки, погладила обкладинку і побачила, що книга нова, щойно куплена. «А чому ти працюєш в такому місці?» – раптово запитала вона і підняла на нього свої очі. Олег потер потилицю, а потім зізнався. «Мені здається, що тут моє місце, на дні суспільства». Він враз став сумним і розповів Олі, в якій темряві живе. «Я розлучився з дружиною, яка так і не пробачила мені загибель нашої єдиної дитини. Марку було 3 роки. Ми залишилися з ним вдома удвох, а Катя пішла до магазину. Знаєш, вона рідко виходила одна, а тут пішла. Я покурив і забув закрити вікно на балконі, а потім почув крики. Марк поліз у вікно. Я навіть не знаю навіщо, але врятувати його не вдалося. Катя мене просто ненавидить, і вона має рацію, я і сам себе ненавиджу.
А у в'язницю я потрапив зовсім випадково. З роботи пішов, майже спився, і мене мало куди брали. А сюди одразу запросили. Ось я і вирішив, що така моя доля. А так, то я механіком працював раніше.
Тоді Оля
Вперше торкнулася його. Вона поклала свою прохолодну руку на його кулак. Він подивився на неї з вдячністю і раптово запитав: «А чому ти в такому місці? Не можу повірити, що звинувачення, які на тобі висять, правдиві». Оля забрала руку. Вона спробувала за звичкою заправити пасмо волосся за вухо, але зрозуміла, що довгого волосся у неї більше немає. Вона нічого не відповіла чоловікові. Через деякий час навколо них почали ходити плітки. Одного разу Василь кинув роздратований погляд на Олега і сказав: «Ти на жодну з місцевих дівок не дивишся. Або тобі подобаються тільки ті, що вагітні, чи ті, що на лікарняному ліжку?» Олег довго терпів, але цього разу, стиснувши його комір так, що той перекрив доступ кисню, прошипів йому в обличчя: «Якщо я про себе або про Ольгу ще хоч щось одне почую, начувайся». Коли Олю виписали, Олег продовжував про неї піклуватися. Він не давав її в образу ні ув'язненим, ні охоронцям, через що швидко потрапив у немилість своїх колег. Але Олегові було байдуже до чужих поглядів і слів. У якийсь момент він зрозумів, що в його серці, яке, здавалося, давно перестало відчувати, знову зароджується любов. Йому подобалася Оля, але не тому, що вона була красунею. Ні. Йому подобалося, як звучить її сміх, як вона морщить ніс, коли посміхається. Він любив слухати її роздуми про фільми та книги. Йому подобались її жарти, які змушували його сміятися, адже він так давно не сміявся. Співкамерницям Олі також дісталось. Наталія відсиділа довго у штрафному ізоляторі. Олег не дав уникнути їй покарання. Після відпустки вона не зачіпала новеньку. Час суду наближався, і, здавалося, доля Олі давно вирішена. Але Олег не знаходив собі місця. Він відчував, що Оля невинна. Вона не була божевільною і аж ніяк не могла переслідувати такого, як той пихатий олігарх. Олег знав, що тут щось не те. І тоді він дізнався, що бізнесмен і раніше був замішаний у домаганнях до співробітниць, зокрема до студентки, яка проходила практику у його фірмі. Проте всі справи дивом заминали. Коли до слухання залишалося 1,5 тижні, Олег підійшов до Олі. Він схопив її за руку і сказав: «Ти не можеш більше мовчати, ти повинна боротися, якщо не заради себе, то хоча б заради дитини. Ти хочеш, щоб вона народилася в в'язниці? Скажи». Оля здригнулася. Олег подивився їй в очі. Він нахилився і ніжно поцілував її. Коли він відійшов, побачив, що в очах Олі блищать сльози.
Одна з кришталевих крапель скотилася по її щоці. «Будь ласка», – попросив він, але відповіді не отримав. Однак вже наступного дня вона звернулася до нього з проханням, а її погляд був сповнений рішучості. «Ти можеш надіслати листи так, щоб вони якомога швидше дійшли до одержувачів?» – запитала вона. Звичайно, Олег з радістю погодився. Він отримав дуже багато листів, над якими Оля працювала всю ніч. Листи були відправлені того ж дня. Через тиждень Ольгу відвезли до залу суду. Олегові не було дозволено туди увійти. Він увесь день нервувався, не знаходив собі місця і чекав новин. І ось новини надійшли до нього раніше, аніж повернулася сама ув'язнена. «Ти чув, що сталося?» – підбіг до нього Петрович. Старий навіть задихався, він так поспішав розповісти другові про вердикт суду. Наша Ольга нарешті дала свідчення. Звичайно, справу не закрили і слухання перенесли. Але те, що заявила підсудна, вразило всіх. Олег сів на крісло, бо ноги вже не тримали його. «Що вона сказала?» – запитав він. Виявилось, що цей Власенко Юрій був у неї закоханий. І саме він переслідував бідолаху та не давав їй спокійно жити. А вона ж була заміжньою. Дівчина звільнилася, щоб позбутися цього нав'язливого залицяльника. Однак він почав з'являтися до її будинку, і врешті-решт, коли Оля прийшла до нього додому, зіштовхнула його зі сходів. Там її і затримали. Спочатку ніхто б їй не повірив, але на суд з'явилися свідки, дівчата, які постраждали від цього бізнесмена, а їх було багато. Потім прийшли її колишні колеги, які також підтвердили її слова. Це було ще те видовище, а дружина Власенка кричала, як фурія. Олег був радий, хоча розумів, що виграно тільки битву, а не війну. На щастя, Оля вирішила йти до кінця. Вона змінила адвоката, адже з'ясувалося, що його підкупила дружина Власенка. Справою також зацікавили журналісти. І в підсумку адвокат Олі знайшов докази проти Власенка. Він показав запис камери відеоспостереження, на якій машина бізнесмена збиває чоловіка Олі, а потім зникає з місця злочину. І свідчення були підтверджені фактами. Через місяць Оля знову була на свободі. Олег також вийшов із в'язниці, він звільнився. А далі вони пішли по життю разом. Двоє зламаних людей, які пережили велике горе, але знайшли в одне в одному сили жити заново. Незабаром у них народилася донечка Анастасія, і вони стали найкращими батьками у світі. З того часу все в їхньому житті налагодилось.